Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Десь він гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду, зворушений, когось я жду, співаючи, співаючи, кохаючи, і тихий шепіт трав голублячи.
Ми тебе чекати будемо. Будь на зв'язку і не нехтуй повітряними тривогами, будь ласка. Все, давай, пока.
Добрий ранок. Грязные вещи, блядь. Ага. Все понятно, хорошо. А що треба його нагодувати же ж зранку? Хорошо. Вже і цього, блядь, пацюка цього накормив, блядь. Ну, все готово. Жизнь малина. Ну і що ми маємо? В школу. Ось сніданок його зараз. Оце зараз складу сюди. Ну і все. Мені здається, що ці 2 тижні будуть спрощення міфів нелюдської важкої жіночої долі. Тиха година скінчилася. Добрий ранок, блядь. Бельїшечка, воно, блядь, біленьке висить. Це треба зложити ще. Так, робот обирає, кровать застелена, диви, речі все на школу. Все готові. Та. Кнур, блядь, накормлений цей. Поп'ю кави. І все, і 7:45 выход, блядь. В чем проблема? Да? Кнур? Витаминки выпей. Заниматься вот этими, бля, бля, сука. Ой. Иди нахуй все. Отдам кота в добрые руки вместе вот со всей хуйней.
Чого душі моїй так
Скучаєш за мами?
Да.
Ладно, давай п'ять. Все, гарного тобі дня. СМС-очку написали. Зараз мені повернуть мого сина.
Давай.
Що?
Давай, давай. Я вон там.
Фільм.
Потом в Україну.
У них поїзд 5 вечора, у нас вже буде 6. Запустимо Ванюшки пилісоса. Що, поїв?
Да. У нас все плохо.
Воно опять іде срать, блядь. Це що, блядь, генератор гамна чи що? А полотенце треба вішати. І шкаф треба закривати. Бачиш, зайчка, поки ти їздиш за кордонами, я виховую нашу дитину.
Папа, она будет там 14 дней.
А. І що?
Это вообще. Что это? Что это?
Приготував таку картопельку. Мама, як побачить, що ти їсиш, дивись, вона буде дуже сильно радіти. А там не тільки картопля, знаєш, що там? Там цибуля, морква і батат. І картопля. Зараз ти коли покушаєш? Треба переложити.
Я так и думал.
Да. Ти молодець, ти все знаєш. Добре. Все, їж, молодець.
Да.
Придурок побрився, вибрав собі отут, блядь, дебіл. Зробив картопельки малому ось. Зараз ще складу якогось там сиру, ковбаси. Ну тут, блядь, все без змінень. Сьогодні у нас знову сирнички будуть. Він мене вчора так налякав, блін. Проснувся в 11 вечора. Мокрий весь, труситься. Нікуди не уходь, пожалуйста. І не може говорити, каже, дихати не можу, коротше. Трохи він переживає. Корма насипав, водички налив, блядь, пожрало, блядь. А, ну да, конечно. А це у нас сьогодні з собою. Смажена в аерогрилі без масла. Пиріжок з вишнею і йогурт. Ти молодець. Їздив на ринок, фрукти купив. І рибки купив, тримай. Дитина нагодована, да? Бельишечко. Да.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
Все по поняттям, короче. Ми вирішили на завтра зробити day off, і ми завтра залишаємось вдома. Точніше, ми не залишаємось вдома, а ми йдемо куди?
На море.
Я свинка Пепа. Долбойоб.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. І дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Жарко?
Потому что не жарко.
Зараз прийдемо на море. І не жарко. Але щось так багато народу сьогодні. Та я бачу, а що з водою? Диви, нема води.
Наверное, потому что большое солнце.
Коротше, що сталося, нема води взагалі. Вода отут була. Малого набризали.
Здорово.
Взяли з собою такий перекусончик трохи наготували.
Это что такое? Наггетсы.
Овочі. Сідай. Так, це для папи. Черешенка. Папина черешня, да? Ти папина черешня? Так.
Терек.
Опа. Чипси. Ось така у нас поляна сьогодні. Жінки парики. Да-да, сонце.
Ой, папа, что это такое?
Боже, яка краса.
Я веселый таракан, я бегу, бегу, бегу. Это не так страшно. А попрыгунчик.
Пошли потихоньку. Пошли. Ми вже вдома. Сьогодні субота, це означає, що завтра починається новий тиждень у нас. Малий йде в школу. Ось так приготувався трошки. Відварний рис, білий бурячок, сирнички з кокосом, з кокосовою стружкою, дуже смачні. Нагетси, біточки. Це у нас наліснички з творогом. Це просто пустишки будуть. Зараз я це все понакриваю. Все ще до майже готовий смачний овочевий супчик. Ось і квасолька у нас молода, і спаржа, і морквина, і картопелька. Трошки кускусу додав. І це все на індійки. І ось так ось. Ще у мене є ось така баночка півка прекрасна. Так що, друзі, якось так. Всім на добраніч і гарних вихідних. Сижу, читаю телеграм, бля. Охуєваю від тої демократії, бля. Думаю, блядь, зроблю я піцу, короче. Трошки червоненького ще налью, бля. Ось так. Ще в мене є отака оливкова олія, це малий десь. Вони самі її робили, це вичавлювали її самі. Ще трошки додамо олійки. Це я ферментував тісто. Воно ще не досить готове. Не вистачило мені терпіння, коротше. Моцарела, бекон підкопчений. Італійський, я не пам'ятаю, як він називається. Грана падано. Соус зварив помідорний. Коротше, ось така вона у мене. От завтра вона буде класна, завтра буде класне тісто. Але нормально їсти можна все. Порядок, друзі. Ванюха, йди їсти піцу. Порядок.
Доброго ранку. Сьогодні у нас ліниві варенички. Я їх роблю отак. Дуже це зручно і красиво, коли вони вже готові. 3 хвилинки накрутив. Трошки цукру і трошки солі. Так, ось вони повспливали. Вже вони плавають так хвилинки 3. В принципі, їх вже можна знімати. Вони готові. Тут сметана та цукор.
Don't glitter half as much as my body tonight.
Ось так.
I catch a glimpse of your face in the neon. Suddenly, begging please set me free from your eyes, your touch, history, secret crush I gotta hide.
Ось такий обід. Наварив борщу, ось сальця підрізав, сметанка, малому насипав, зараз піду за ним, заберу його зі школи. Ось нагетси зробив. Ось таке вівсяне печиво з шоколадом, з білим та чорним. Компотик з клубнички ось. Ось такі страви у нас сьогодні. Але борщик це буде на декілька днів. Це, мабуть, нервую. Це я коли нервую, то я постійно щось готую. Понаробив тефтелі, воно позаморозив. Тісто того на піцу залишилось, теж заморозив. Коротше, ну нічого, будуть заготовочки. Так що отака на сьогодні поляна. Так що отак.
Жду, співаючи, співаючи, кохаючи, і тихий шепіт трав голублячи.
Ну і знову добрий ранок, знову жрать. Ось такі у мене лайфхаки. Роблю піцу я в таких штучках, потім я оце зрізаю і все. І виходить отака у мене отлична одноразова формочка для піци. Ще, до речі, є отакі травки, це з Італії, з Катанії.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano.
Гостреньке воно трошки. А це орігано. Боже. Так що, отака движуха.
Sono un italiano.
У нас сьогодні ланчбокс. На сніданок банановий пиріг, овочі, сосиска в тісті. Ваня захотів яєчню сьогодні на ранок. Ось такий черговий добрий ранок. До речі, на школу приготував. Такий класний ранок сьогодні. Може такий пірог покласти? З смаком булочку ж, да?
А, да.
גם בשעות החשוכות של הלילה תמיד יהיה כוכב קטן שיאיר לך את עצמך, את הדרך הביתה. תמיד זה הכי חשוך לפני הזריחה. מיליון רכבות דוהרות עד אוסטרליה, מחפש רחוק את מה שנמצא לך מתחת לאף. כל מכשול זה.
Ось таку, друзі, красу мені везе моя кохана дружина, наша кохана мама. Дивіться, це домашнє сало, свининка на соломі підкопчена ще, підсмалена. Так що дуже чекаємо ми її вже. Швидко пролетіли 2 тижні. Насамперед хочу сказати, що треба більше один одному допомагати. У домашньому побуті, якщо є сили і насамперед бажання, то треба, друзі, допомагати один одному. Я не можу сказати, що цей домашній побут там важко, да? Але це, ну, реально це набридає. Нажарив отакого хека, дуже смачний хек в яєчку з цибулькою, шикарніший. Дрожжеві оладки з яблучком, як бабуся робила колись. До них або сметанка взбита з цукром, або отакі зварив я з вишні, такі як конфітюр, наче, я не знаю, як це назвати. Вермішелька, салат холостяцький, помідори з цибулькою, ще не заправляв, щоб воно не упісилось. Сирнички, до них ось ж. Або це, або це. Курочка в аерогрилі, я її приготував, замаринував. Ось така двіжуха, друзі, отакі страви. Всім на добраніч. Тихої, спокійної ночі, друзі. Побачимось, почуємось. Все, всіх обіймаю.
Я небо нахилю, вб'ю.
Ось такі ще футболочки сьогодні взяв малому. Завтра якась у нього там фотогігієна, блядь, фотосесія, коротше. І оце якусь нарядну треба вибрати, але щось я не бачу тут жодної нарядної футболки. Яка буде нарядна футболка? Яку будемо одягати?
Вот эту. Штука мешает.
Ну то одріжай ножницями і підеш так з пузом з вирізаним.
А і шумлять, слухаю, хмарки біжать, милуюся.
Отакі. Отакі колоски гарні побачив. Купив ще таку вазу, отакі пьоришки, оці, я не знаю, що це. Оці шпагатики, коротше. Це було, це українці тут в Ізраїлі подарували. Мені нравиться. Готуємось зустрічати нашу кохану жінку. Будемо її зустрічати ось такими вареничками з картоплею, з капусточкою, з м'ясом, коротше. Вирішили отак от. Такий у нас завтра буде ранок. Сьогодні у нас заготовочки. Ну, ці ми з'їмо самі, а їй зваримо ще. Головному дегустатору. Він, звісно, не любитель цього всього. Ну, але що зробиш?
Вкусно.
And where down we go, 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 where down.
Без 10 6. Ось варенички з капустою, зрази. Теж з капустою. Все, що вона любить. Варенички з м'ясом, борщик через 10 хвилин. Зайка моя вже приїжджає. Потім буде велика розпаковка ще, ніштячков, коротше, так що побачимось. Зай, добрий ранок.
И чаю хочу очень сильно.
Чаю, зараз поставлю воду. Ти заскучилась за моєю їжею, зай?
Мов ластівку. Іду, іду, зворушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, і тихий шепіт трав голублячи.
Добрий ранок ще раз. Розпочнемо нашу велику розпаковку. Зразу скажу, що все найцікавіше ось в цій торбі. Але спочатку з цього. Транзитом з Польщі такий сирок. Смачний, ми колись, коли були в Польщі, його їли. Дві палички колбаси, це фует. Ще ковбаска, підчеревина, щось таке. Грудинка українська. Це качка вже готова, дуже смачна, треба запекти просто. Ще ось така краковська ковбаска. Прошуто, парма. Берлінки, сосиски, дуже смачні.
Камамбер, сирочок камамбер. З Польщею наче все. А тепер, друзі, справжні скарби. Це теж це мені передав кум. Рушнички. Тут багато дуже. Друзі, дивіться. Оце. <laughs> Оце настояще сало. От так воно має виглядати. Та ти що? Пакети АТБ. Пакети АТБ це нормально, щоб на пляжик взяти пивка якогось там піти. Ключниця. Все буде Україна. Дві стопочки такі. За відпочинок та за друзів. Стопочки з набору. Кум Кирил передав. Свого часу було з них випито. Це більш ніж просто чарки. Сіль. Донецька область, Бахмутський район, місто Соледар. Кукла Мотанка. Я вже її назвав Марічка. Бамбас 8 Летович, це я в Тіктоці. Це буде моя Марічка, це буде моя помічниця на кухні. Українська кухня по цій книжечці. Ми будемо з Марічкою працювати. Ось так. Далі. Набір крафтового меду. Це мені Света з Вадимом передали. З різними ягодами, дуже, дуже прикольно. Ось дві там ще було. Носочки. Ще носочки. Магнітик. Друзі, хто в темі, коротше. Аквавіта. Аудіокасета Аквавіта. Це такий раритет, теж кум передав. Це територія А, Анжеліка Рудницька ведуча. Друзі, отака пляшечка горілочки, дивіться. Це теж Света передала з Вадимом. Алочка передала отаку пляшечку. Дякую дуже. І класичні, пам'ятаєте оці? Та ти що, ХБ. Укрзалізниця, ще магнітик. Найдорожче, що тут є. Дякую велике Сашку за те, що передав ось такі речі, друзі. Дякую велике. 5000 кілометрів оце все їхало. Ще пакет нормальних ліків. А ось що ще. Це 90 метрів, блядь, свинячої кишки, блядь. Це я замовив, мені кум її завакумірував, коротше. Так що 90 метрів домашньої ковбаси. Дякую, це все неймовірно виглядає. Дякую всім за подарунки. Оце дуже дорого для мене. Навіть оця якась там ленточка. Все, дякую всім.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.